Знаходжусь в селі Кожичі і здаю в оренду комерційне приміщення. Давайте я вам покажу його. З часом тут буде дорога вже, вона там щось потрошки люди, бачу, роблять. Повністю обжити місцевість, поруч будинки. Зразу впритик будівлі детейлінг. Це у нас вулиця Котляревського, шістдесят три. При потребі власник поставить огорожу, бруківку, якщо буде потрібно. Ось такий може бути тут магазин продуктовий, бо ну, насправді є потреба, немає магазину. Або ну, ваш якийсь, ваш якийсь бізнес. Дивіться, до приміщення йде двадцять три метри квадратних ось така тераса, де можуть бути, наприклад, якісь столики. Ну, у мене такі фантазії, якесь кафе. Тут є окремий туалет для клієнтів. Ось ця ділянка теж входить до цієї будівлі. десять кіловат, двадцять кіловат світла загально з сервісом. Є септик, каналізація, є вода, опалення, підлога повністю тепла, тридцять метрів квадратних. Опалюється, є котел загальний на, з сервісом. Ну, все можна вираховувати. Є сигналізація, ось такі панорамні вікна великі. Тут свій лічильник окремий на це приміщення, це є комерція. Відеоспостереження є, є сигналізація, тут теж камера є. Санвузол з рукомийником. Електрокран такий, щоб підігрівати воду, рушникосушка, така кладовка. Тут у нас гребінка. Площа цього приміщення тридцять метрів квадратних, тераса двадцять три метри квадратних. Здається в оренду. Друзі, кого зацікавило, прошу звертайтеся, село Кожичі, приїжджайте на огляд і я вам покажу це комерційне приміщення. Беріть і займайтеся бізнесом. Всім гарного дня. В кінці вулиці кільцева дорога, там де машини їдуть, ось бачите, це кільцева дорога.